Є знижки на Фарисіл 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Отже, перекладачка на мову жестів Катерина Заботкіна, як я вже анонсувала, з одного боку викликала шквал захоплення та як вона перекладала пісні, а з іншого боку вона наразилася на критику, мовляв, її переклад зрозуміли не всі. Ну і золоту середину ми спробуємо сьогодні знайти з перекладачем Тетяною Радченко, яка працює з нами на 1+1.
Зазначимо, що Тетяна народилася у родині батьків, які не чують. Зараз працює вчителем української жестової мови у столичному навчально-реабілітаційному центрі і перекладачем новин медіахолдингу 1+1. Тетяно, вітаємо.
Дякую, дякую.
Доброго ранку.
Давайте про коректність. Як правильно говорити, сурдоперекладачка, перекладач жестової мови чи мови жестів?
Да, почнемо з
Що правильно?
мова жестів – це коли ми говоримо про психологічний термін. Як людина спілкується, від того, які вона жести використовує, ми можемо прочитати мову тіла, що насправді людина думає. Оце це мова жестів.
Ага.
Але коли ми говоримо про мову для людей з порушенням слуху, для жестомовних людей, то це українська жестова мова.
Так.
Ми працюємо українською жестовою мовою, перекладаємо саме на українську жестову мову.
Угу. Ось, правильно, зафіксували.
От з визначенням, да? І ми працюємо для жестомовних людей з порушенням слуху.
Жестова мова.
Є люди з порушенням слуху просто, але це не обов'язково, що вони знають жестову мову.
Занотували глядачі, щоб ми були коректними і етичними.
У нас є українська жестова мова і є перекладачі української жестової мови.
Ось. Клас.
Ну, сурдоперекладач – це застарілий термін, і ми його вже не використовуємо.
Отже, переклад на жестову мову, так, правильно, здійснив фурор на нацвідборі, були захоплені ті, які, в принципі, не розуміють жестову мову.
Так, так. І це не дивно, і це не дивно, бо це в Україні у нас вперше було зроблено.
От.
І те, що робилося, зробили на українському відборі національному Євробачення, вони вперше в Україні запровадили музичний переклад жестовою мовою.
Угу.
Не просто переклад, а музичний переклад жестовою мовою. Що там відбувалося, да, щоб я пояснила? Було два перекладача.
Так.
Один перекладач робив синхронний переклад, другий перекладач робив музичний переклад. Чим
Це Катерина
Угу.
Катя,
Заботкіна, власне.
Так.
Катя.
да, Катя. І <clears throat> я, по-перше, хочу подякувати Євробаченню українському, що вони це запровадили.
Угу.
Це супер, це прекрасно.
Так.
От, по-друге, хочу привітати Джері Хейл і Альону Альону. І я за них вболівала.
І знаєте, ще у Джері Хейл, до речі, є один відеокліп, в якому вона використовує жестову мову.
Так, є.
Так, так, так.
Да. Я була до цього трошки дотична.
До речі, Джері Хейл,
Так.
<laughs> Да, передавайте їм привіт.
Альона Альона скоро будуть в нашому ефірі в прямому включенні. Зараз будуть. Слухайте, Таню, от є і ще непорозуміння в якості перекладу жестовою мовою. От, наприклад, журналістка Марія Антипенко написала у себе на інстаграмі, що вона друга у поколінні глухих і не зрозуміла, що там, власне, перекладають. Чи дійсно все у перекладі Катерини Заботкіної було зрозуміло,
Дивіться, <laughs> я зразу, да?
І як ви
незрозуміло? Як ви?
Да?
оцінюєте якість перекладу?
З точки зору журналістки, да, але журналістка Марія, з точки зору Марії, ну, їй було незрозуміло.
Марія Антипенко.
А до мене писали, мені писали в особисті, і на Фейсбуці я бачила багато відгуків теж людей з порушенням слуху, жестомовних людей, не в першому поколінні, яким це сподобалось, і вони були в захваті.
Це і говоримо правильно, не глухих, а люди з порушенням слуху.
Скільки людей, да, люди з порушенням слуху, а я можу казати, бо я маю батьків не чуючі в своєму середовищі, глухі люди. А для сторонніх людей не з цього середовища краще казати, люди з порушенням слуху, жестомовні люди, краще так.
Угу. За яких умов жестовий переклад може бути незрозумілим?
За яких умов ми можемо сприймати ту чи іншу літературу, той чи інший переклад взагалі? От ми дивимось художній фільм. Ось тут такий переклад, а тут такий переклад. Цей переклад нам заходить в душу, а цей не заходить в душу.
Угу.
Подивіться, 11 виконавців і скільки суперечок навколо них. Тому подобається, тому не подобається. Катя, вона називає, вона сама каже, я не перекладач, я виконавець пісень жестовою мовою.
От тут важливий момент.
Да?
Є різниця перекладу пісень і просто перекладу тексту, анонсів, діалогів.
Вона унікальна річ відбулася на цьому Євробаченні, якщо хтось не зрозумів. Катя робила бінарний переклад. Вона спочатку в багатьох місцях є англомовні тексти. Да? Вона перекладала з англійської мови на українську, а потім з української на українську жестову.
Угу.
Це важко, дуже важко. І при цьому вона робила музичний переклад. Тобто вона дотримувалась певного темпоритму, вона показувала цей темпоритм, і там, де є егегей, як ви перекладете це егегей? Ну, Катя по-своєму це перекладала. Може бути егегей, може бути егегей, а може бути егегей або егегей. У кожного перекладача своє бачення.
А емоційна складова, наскільки вона
Тобто це окремий напрям.
Емоційна складова, от задача музичного перекладу ще й емоційно передати, про що ця пісня.
важлива?
Вона весела, сумна, лірична, чи це рок. А реп, я не знаю, як взагалі Встигала, да, щось, може, десь якісь слова вона пропускала. Альона, Альона, я не знаю, як вона дихає, коли вона той реп читає. А це перекладати.
А ще унікальність в тому, що ви ж не маєте тексту, ви одночасно чуєте вперше те, що ви чуєте, і одночасно це
Ну, справлялась. Ну, не думаю, що вперше ми
Вони
передати людям, це так?
готуємось.
готувалися, так?
Ми готуємось.
Готувалися.
А.
Вперше, скажімо так, робити музичний переклад жестовою мовою ми почали на Атлас Вікенді. Да, одного разу до нас приїхали, запросили американських перекладачів, які цю технологію і цю школу запровадили. От, а потім уже на наступний вікенд, Атлас Вікенд, наші нечуючі люди сказали, а ми хочемо своїх українських перекладачів. Ми це зробили, і Катя була в цій команді. І ми працювали на Атласі.
Ох, як буде круто, коли сніданок буде також проводитись з людьми вашої професії, для тих, хто має вади слуху.
Да? Да. <laughs>
Це буде круто.
І ще одне прохання. Не вади слуху, порушення
Порушення, порушення.
Порушенням слуху.
слуху.
Я перепрошую.
Вада – це недолік.
Так.
От про любу людину.
Оце з порушенням.
Вада зору, ні.
Угу.
Порушення. Є порушення слуху, є порушення зору, є порушення опорно-рухового апарату.
Маємо занотувати.
Це не недолік, да? Це просто так, да, у людини.
Слово «вада» прибираємо.
Да, взагалі.
Просто от must have
І ще ми забиваємо слово глухонімі. Ви бачите, люди, жестомовні люди, що показало суспільству?
не можна.
Що вони дуже люблять пісні, і вони люблять їх слухати, дивитися, рухатися під них.
Угу.
І їх це так само торкає, як і звичайного глядача, і у них свої суперечки тільки через перекладача. Оцього розумію, цього не розумію. Оце мій перекладач, а це не мій перекладач. Отут ця історія відбулася.
Є.
Ми вам дуже дякуємо. Сподіваємося, що колись і сніданок будуть перекладати. Значить, експертка-перекладачка жестової мови.
А можна от зараз те, що ти хочеш, я вас попрошу, те, що Люда почала говорити, ви зараз можете на екран перекласти жестовою мовою те, що ми скажемо.
Кажи. Так.
Давайте, да.
Ми дякуємо нашому експерту.
Перекладачу жестової мови Тетяні Радченко. А поки пропонуємо глядачам подивитися підбірку новин ЖВЛ представляє від Тімура Мірошниченка.